Це не просто Mercedes, це S п'ятсот шістдесят Long, дві тисячі вісімнадцятий рік. Це більше, ніж машина, це маніфест. Довга база, максимальний комфорт на задньому ряду, масаж, вентиляція, ароматизація, підігрів підлокітників. Тут усе створено для тиші, спокою і твого рівня. Пневмопідвіска, вона як килим літак, поглинає усе – ями, колії і навіть твої думки. Тиша в салоні така, що чутно, як працює час. Дотяжки дверей. Жодних хлопків. Тут усе вирішується без шуму, як у справжніх людей при статусі. Burmester Surround – це не просто музика, це симфонія. А ти не слухаєш треки, ти в них живеш. Сенсорна панель, комфортне освітлення, інтелектуальний круїз-контроль, камери триста шістдесят. Автомобіль сам усе бачить, думає, вирівнює. Це як другий пілот у діловому житті. Для максимально комфортного водіння цей автомобіль повністю вкрито керамікою. Зроблена додаткова шумоізоляція. Ну а щоб вас краще було чутно на дорозі, встановлено вихлопну систему A M G. Mercedes S п'ятсот шістдесят – це не про показати, це про відчувати. І якщо ти це розумієш, тоді ти доріс. Цей S-клас вже чекає на тебе в AutoStar. Питання тільки в одному. Ти готовий сісти за кермо?